Волинь втратила трьох героїв на війні. Над Балаклією підняли український прапор. Зе С У на південному напрямку просунулися від двох до декількох десятків кілометрів. Слава Україні! В ефірі підсумки дня десятого вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. Загинув воїн Олександр Гарасимчук. Чоловік був родом із Нововолинська. Як повідомив міський голова Борис Карпус, сержант тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження загинув під час воєнних дій на Харківщині. Інформацію про прибуття тіла та прощання повідомлять згодом. Також під Харковом загинув житель Затурців Ігор Сімончук. Крім того, на війні з російськими окупантами поклав своє життя мешканець Іваничівської громади Андрій Шимонюк. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Луцьку десятого вересня до Дня міста вручили відзнаку «Почесний громадянин Луцької міської територіальної громади» загиблому герою Сергію Сулимі та учасникам музичного колективу «Тріо Маренич». Диплом від Луцького міського голови отримала матір загиблого героя Галина Марценюк. У Луцьку поліцейські затримали чоловіка за крадіжку з камери схову у супермаркеті. Як повідомили у поліції, восьмого вересня до правоохоронців звернулася тридцятичотирирічна жителька Луцького району. Жінка розповіла, що залишила в камері схову в супермаркеті свої речі, зокрема ноутбук, фен, жорсткий диск, навушники та інше. Коли повернулася, аби забрати це, виявила відсутність техніки. Правоохоронці переглянули камери відеоспостереження і з'ясували, що система помилково видала чоловіку доступ до комірки жінки. Побачивши, що там знаходяться цінні речі, він забрав їх та пішов. Згодом вдалося з'ясувати, що причетний до скоєння крадіжки тридцятидвохрічний мешканець Луцька. Зловмисника затримали. У Балаклії на Харківщині військові та влада підняли український прапор. Як повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов, спільно із військовими на чолі з командуванням сухопутних військ З С У Олександром Сирським підняли український прапор. Усе це завдяки українським воїнам. Зе С У відвоювали близько двох з половиною тисяч квадратних кілометрів у Харківській області під час контрнаступу. У Дніпрі правоохоронці викрили агентку російської спецслужби, яка працювала на підприємстві ракетно-космічної галузі. Вона коригувала обстріли по місту та здавала інформацію про новітні розробки у військовій сфері. Як повідомили у С Б У, шістдесятидворічна жителька Дніпра погодилась на співпрацю з окупантами через свої проросійські погляди. Вона чекала приходу руського міра на Дніпропетровщину та показувала свою позицію у соцмережах.
Вона почала передавати росіянам інформацію у червні цього року. Зрадниця повідомляла окупантів про новітні українські розробки у військовій сфері та стан реалізації державних оборонних замовлень України. Міністр оборони України Олексій Резніков не береться прогнозувати дату закінчення війни. Водночас він переконаний, що після ще кількох навіть невеликих перемог Зе Се У на фронті росіяни почнуть втікати. Як повідомив у інтерв'ю виданню Ер Бе Ка Україна, українці вже побачили, як окупанти втікали з Київщини, Чернігівщини, Сумщини, коли захисники почали їх звідти витискати. Він додав, що Росія не має чим годувати солдатів, заправляти танки, бо Зе Се У відрізають їхні ланцюжки постачання. І нині із застосуванням високоточної артилерії і техніки є великий шанс, що ця лавина полетить швидше. Збройні сили України продовжують наступати і на Херсонщині. Вони просунулися ще від двох до декількох десятків кілометрів. Як повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк, також командування фіксує, що окупанти поповнюють свої резерви. Однак Зе Се У тримають на півдні вогневий контроль на правому берегу Дніпра та трохи по лівому. Підтягнуті резерви намагаються триматися далі від зон ураження. десятого вересня в Сент-Джеймському палаці Лондона відбулася історична церемонія проголошення нового короля Великої Британії. Церемонія проголошення короля вперше транслювалася в прямому ефірі. Перед цим король Чарльз третій зробив особисту заяву про смерть королеви та присягнув зберегти церкву Шотландії, адже в Шотландії існує розподіл влади між церквою та державою. Після цього учасники Ради престолонаслідування підписали прокламацію з першими восьми розпорядженнями короля. Зокрема, одним із таких розпоряджень стало те, що день похорону покійної королеви Єлизавети другої буде вихідним. сімдесятитрьохрічний Чарльз автоматично став монархом після смерті королеви в четвер, але сьогоднішні процедури є конституційною формальністю щодо визнання його суверенітету. Місту Луцьк дев'ятсот тридцять сім років. десятого вересня лучани долучилися до велопробігу та різних акцій та флешмобів з нагоди дня народження обласного центру Волині. Попри війну, проте із меншою кількістю заходів лучани долучилися до патріотичних заходів. На них побували і наші журналісти. Місто Луцьк дев'ятсот тридцять сім років. десятого вересня обласний центр Волині відзначає своє день народження. Попри війну у місті відбувається чимало заходів – від флешмобів, благодійних акцій до велопробігів. Об одинадцятій годині на театральному майдані міста чимало лучан долучилися до велопробігу у вишиванках. На заваді не стала навіть погода та плюс дванадцять градусів тепла.
Сьогодні нам погода сама підказує, як треба святкувати цей день. В першу чергу ми маємо віддати шану нашим захисникам і захисницям, які нас боронять. Ми повинні пам'ятати, що завдяки кому ми маємо мирне небо над Луцьком.
А такі заходи до Дня міста, як велопробіг, вони є символічними. Вони показують певне єднання лучан, певне намагання розвивати своє місто. Я намагаюся особисто долучатися до таких заходів регулярно, тому що е, сам доклався і до розробки велоконцепції міста Луцька, і ми вважаємо, що комфортне місто, місто має бути для всіх. І для пішоходів, і для автомобілістів, і для велосипедистів, і для всіх мешканців, які тут живуть.
Учасники велопробігу проїхали маршрутом тролейбуса номер п'ятнадцять і подолали вони цей шлях за півгодини. До поїздки долучилися як лучани, так і представники влади. Опісля усі присутні організували акцію подяки нашим воїнам, які зараз боронять та звільняють Україну від окупантів. Люди сформували абревіатуру З С У. Організатори розповідають, такі заходи, особливо в такий час, підбадьорюють людей та наших воїнів.
Це патріотичний захід, тому що тут люди всі в традиційному українському вбранні, з державною символікою, виходять від, разом. Це перший і спортивний захід, де люди можуть на велосипедах проїхатись.
Самі ж лучани кажуть, усі зараз мають дякувати Збройним силам України за те, що усі можуть зібратися у центрі міста та подякувати їм за їхню роботу та покладене життя.
Дуже приємні емоції і приємно, що діти хочуть долучатися до таких акцій. Хоч маленький холод, але ми раді підтримати наші Збройні сили, бо ми перемагаємо.
Ти знаєш, що сьогодні день міста.
Так, знаю.
Що тобі подобається от в Луцьку?
А, ну, Луцький замок, і ЦУМ, і взагалі тут дуже багато а, теплих таких приємних місць. А, там львівські круасани і ще багато різних інших. А, взагалі Луцьк гарне місто.
Що можеш побажати лучанам от сьогодні день міста?
А, бажаю щастя, здоров'я і перемоги.
Окрім флешмобу та велопробігу, у місті також відбулися патріотичні екскурсії та інтерактивний простір біля головного корпусу В Н У імені Лесі Українки. У Луцьку дев'ятсот тридцять сім років, і головне та грандіозне свято ще попереду – це перемога України над російською ордою. Громадянина Сербії тридцятиоднорічного Владо Станича засудили до одного року позбавлення волі за участь у війні проти України. Він воював на боці Росії. Як повідомляє сербська служба Радіо Свобода, у березні дві тисячі п'ятнадцятого року Станич добровільно приєднався до проросійських сил на сході України у складі збройного формування «Гусарський полк». п'ятнадцятого липня цього року його заарештували в белградському аеропорту Нікола Тесла. Згодом він зізнався у скоєнні злочину. Станич отримав мінімальний термін ув'язнення, передбачений за подібний злочин. Також йому зарахували до вироку час проведення під вартою. Він запевнив, що не шкодує про скоєний злочин.
Збройні сили України ліквідували уже п'ятдесят дві тисячі двісті п'ятдесят окупантів. Станом на десяте вересня українські військові також знищили дві тисячі сто тридцять шість танків, тисячу двісті п'ятдесят дев'ять артилерійських систем, чотири тисячі п'ятсот вісімдесят чотири бойових броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Харківському та Донецькому напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Білорусі продовжили військові навчання, спрямовані на відбиття захоплених територій. Лукашенко бачить, що росіяни не досягають поставлених цілей. Про це для двадцять четвертого каналу розповів засновник першого воєнного братства Білорусі, опозиціонер Сергій Бульба. За словами опозиціонера, у Білорусі раптом з'явились взводні комендатури. Така ситуація була перед новим російським вторгненням, коли білоруська комендатура стояла між своїми блокпостами. Він додав, що в аеродром під Гомелем у Зябрівці окупанти натягали багато зенітно-ракетних комплексів і, відповідно, ракет до них. Проте треба розуміти, що хоч вони застосовують ракети ес триста, але це не те за потужністю, що росіянам хочеться. Українські військові перебувають на околицях Лисичанська на Луганщині. Російські збройні формування залишають місто. Як повідомив Суспільному керівник обласної військової адміністрації Сергій Гайдай, подробиць поки не буде, але наші З С У на околицях Лисичанська. У росіян паніка, вони масово виїжджають. Раніше повідомлялося, що Збройні сили України зайшли до міста Куп'янськ Харківської області, яке перебувало під російською окупацією з двадцять сьомого лютого. У місті підняли українські стяги. Господи, помилуй, окупант зняв відео, як З С У розбомбили орків під час форсування Дніпра. Один із окупантів вирішив зняти, як вони відступають в той час, як українські військові знищують їх. Так на відео потрапив момент, як З С У вдарили по понтонній переправі. Частина техніки перетворилася на уламки, а у героя відео щось сталося із вимовою. Напевно, був у захваті від наших військових. Лафет на річницю. Екс-президент України Петро Порошенко подарував своїй дружині на річницю дивний і незвичайний подарунок. Як повідомив Порошенко у соцмережах, вони з Мариною святкують тридцять восьму річницю весілля. З двадцять четвертого лютого цього року ситуація змінилася, тому на річницю він подарував лафет – спеціальну платформу до вантажівки для перевезення автівок.
Кожен день, кожен рік я намагався вгадувати, знайти те, що Марина хоче найбільше.
Мені щось здалося, що після наших поїздок по всій Європі, коли ми знаходили для Збройних сил того, що вони найбільше потребують, я бачив, як Марина дивилася на вантажівки, я бачив, як вона переживає, що зараз ми не можемо налагодити ту високу швидкість, як ці вантажівки привезти в Україну. І мені здалося, що це найкращий подарунок, це цей причіп, цей лафет. Ми взяли в друзів е, тягач, і це прискорить виконання нашої з тобою мрії щодо забезпечення вантажівками Збройних сил.
Волинь втратила ще одного героя на війні. Загинув воїн Віктор Дмитрук. Чоловік був родом із Дніпропетровщини, однак після початку війни переїхав із родиною у Затурцівську громаду. Як повідомили у громаді, загинув військовий на Донеччині у боротьбі з окупантами. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
Так, де ми? Місто, місто Куп'янськ, заходимо.
Збройні сили України звільнили від окупантів місто Куп'янськ Харківської області. Як повідомила радниця голови облради Наталія Попова, Куп'янськ – це Україна, так було, є і буде. З С У це гарантують. Нині офіційної інформації немає, проте про звільнення міста повідомили нардепи, блогери та воєнкори. Русня не витримала натиску нашої армії та були змушені відступити. У Луцьку Д Т П за участю маршрутки. Автопригода трапилася в день десятого вересня на вулиці Задворецькій. Із відео, яке надіслали нашій редакції лучани, видно, що автобус зіткнувся з іншою автівкою, яка виїжджала із вулиці. Громадський транспорт виїхав на частину для пішоходів. Нині на місці працюють правоохоронці. Рух вулицею ускладнений, утворився затор. Рух вантажного транспорту у пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ розблоковано. Як повідомили у Держприкордонслужбі, станом на дев'ятнадцяту тридцять дев'ятого вересня представники митниці Республіки Польща проінформували про розблокування пункта пропуску Дорогуськ-Ягодин для проїзду вантажними транспортними засобами. Черга наразі складає на виїзд з України дві тисячі вісімсот вантажівок, на в'їзд в Україну тисячу двісті. Збройні сили України звільнили та взяли під контроль понад тридцять населених пунктів у Харківській області. Як повідомив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні, у частині сіл Харківської області тривають заходи з перевірки та убезпечення території. Українські захисники поступово беруть під контроль нові населені пункти. Всюди повертаємо український прапор і захист для наших людей, додав президент.
На лаві підсудних Луцького міськрайонного суду чоловік із Володимира. Його підозрюють у дезертирстві. Ще до війни у грудні минулого року він самовільно залишив військову частину і нині його судять.
Судове засідання оголошено відкритим. Луцьким міськрайонним судом розглядається обвинувальний акт.
Чоловік служив за контрактом у військовій частині міста Володимира в реактивному артилерійському дивізіоні на посаді водія. У судовому засіданні чоловік розповів, що він просто передумав служити і пішов додому. Причини такого рішення не пояснив.
Слухаємо ваші пояснення по суті вчиненого.
Небажання служити. У грудні місяці двадцять четвертого грудня. Після кінця робочого дня поїхав додому і не повернувся, бо не бажаю продовжувати військову службу.
Крім того, чоловік був уже судимий. За цей час слідство дослідило усі обставини справи. Прокурор просить суд дати чоловіку п'ять років в'язниці, разом із тим із можливістю пом'якшити покарання за щире каяття.
Не проводив час на власний розсуд, не виконував обов'язки військової служби, чим чинив дезертирство, тобто самовільне залишення військової частини з метою ухилитися від військової служби в умовах особливого періоду, крім воєнного стану, тобто вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною три статті чотириста вісім Кримінального кодексу України. В зв'язку з вищевикладеним, шановний суд пропонує визнати Кобука Дмитра Ігоровича винним вчиненні злочину, передбаченого частиною три статті чотириста вісім Кримінального кодексу України, призначити йому за даний злочин покарання, визначення санкції даної статті у вигляді п'яти років позбавлення волі.
У висновку суд, вислухавши усі сторони по справі, виніс вирок волинянину.
Слід визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено статтею чотириста восьмою частиною третьою Кримінального кодексу України, призначивши йому покарання п'ять років позбавлення волі. На підставі статей сімдесят п'ять сімдесят шість звільнити обвинуваченого від відбування призначеного покарання, якщо він протягом двох років іспитового строку не вчинить нового кримінального правопорушення і виконає покладені на нього обов'язки.
Тож тепер засудженому потрібно буде впродовж кількох років регулярно з'являтися до правоохоронців та не вчиняти злочини, бо ж за порушення цих правил чоловік може отримати реальний термін і сісти за грати.
На Волині фіксують нову хвилю коронавірусної інфекції та навіть рекомендують повернутись до носіння захисних масок. Якщо ж влітку позитивні Пе Ел Ер-тести отримували лише деякі волиняни, то вже у вересні лише за добу підтвердили понад двісті випадків ковід дев'ятнадцять, найбільше у Луцькому районі. Тож епідеміологи впевнено кажуть, коронавірус повертається.
За минулий тиждень було вже зареєстровано сімсот одинадцять випадків, якщо перед тим тиждень було зареєстровано дещо понад чотириста випадків. Кількість важких випадків вона зростає, оскільки от за минулий тиждень кількість госпіталізованих становила п'ятнадцять відсотків, це понад сто осіб, а тиждень перед тим у нас було тринадцять відсотків, і це понад п'ятдесят осіб було лише госпіталізовано.
Тобто кількість хворих зростає, відповідно, що необхідно? Необхідно готуватись і захистити себе і своїх рідких, рідних від цього небезпечного захворювання.
Епідеміологи рекомендують волинянам дотримуватись епідеміологічних норм, зокрема, і повернутись до носіння масок. Тим часом у сусідньому Львові міська влада вже заговорила про ймовірне повернення контролю над масковим режимом. У Луцьку ж кажуть, поки такого не планується.
Ну, поки в нас інформації ми такої не збираємо точно. Так, є певний ріст, але це, на даний момент тут нічого не можу сказати. По масковому режимі ми, не ми, не ми вирішуємо це, цей момент. І так, так.
Зауважимо, що масковий режим ні у Луцьку, ні на території області жодними рішеннями влада не скасовувала. Поступово мешканці стали менше одягати маски у публічних місцях, а з початком повномасштабної війни і взагалі про них забули. Тож, якщо ситуація буде загострюватись і ковід дев'ятнадцять поширюватиметься, у місті може повернутись суворий контроль за дотриманням маскового режиму у публічних місцях. Згуртувались для того, аби школярі таки змогли відвідувати школу. У селі Рованці, що біля Луцька, батьки оригінально підійшли до того, аби під час навчання їх діти перебували у безпеці. Справа в тому, що місцева школа не має повноцінного укриття. Втім, бажання батьків, аби їх діти таки пішли до школи і вчились офлайн, допомогло вирішити проблему. Навчальний заклад домовився із місцевими жителями, які живуть поряд, аби ті дозволили школярам у випадку повітряної тривоги ходити у їхнє укриття.
Наша школа укриття немає.
Так.
Є громада наша, є будинки приватні поруч, які готові надати таке укриття для того, щоб діти мали змогу під час повітряної тривоги пересидіти в укритті.
Так. Угу.
Нам гарно пішли на зустріч, тому що ми не можемо лишити батьків, яких майже сто відсотків хочуть, щоб діти пішли в школу.
У таких укриттях в приватних обійстях, за словами пані Наталії, може поміститись близько ста п'ятдесяти дітей. Таких будинків декілька, і вони зовсім поруч зі школою.
Табличку скажуть, де повісити, повісимо. Чи на воротах, чи на будинку.
Самі власники будинків теж мають школярів, які навчаються у цій школі, тож зізнаються, і самим так буде спокійніше.
Ідея була, певно, батьків, батьківського комітету, тому вони звернулися до нас, і ми раді були їм предоставити приміщення своє, яким ми користуємося зазвичай, але щоб наші дітки могли навчатися, здобувати освіту і в подальшому навчатися, можливо, в вищих учбових закладах достойно.
Переживаємо за дітей. У нас ще є дев'ятикласник, це найменший із п'яти синів, він ще ходить до школи. Ну і, звичайно, треба ж буде десь Іти до якогось навчального закладу після дев'ятого класу, так само хочемо, щоб здобував освіту. Онлайн це, скажу, це не зовсім добре. Краще, щоб діти ходили. Ну і враховуємо те, що в нас школа зовсім недалеко. Вони встигнуть прибігти в разі тривоги повітряної.
Ну, звісно, ми всі вже дорослі, усвідомлюємо всю небезпеку, але так, так само розуміємо, що небезпека не може чатувати скрізь, так само і вдома. І все-таки хочемо прорахувати всі можливі варіанти, щоб навчальний процес був найбільш ефективним, звісно. Ми в цьому зацікавлені. І діти, ми знаємо, що діти дуже зацікавлені в тому, щоб відвідувати разом з усіма в шкільних класах, з усіма дітками.
Тож школярі у Рованцях готові до повітряних тривог і навіть вже встигли неодноразово під час уроків ходити в укриття. Адже від першого вересня рашисти вже кілька разів встигли привітати дітей з початком навчального року.
Волиняни продовжують спалювати сухостій та бадилля замість того, щоб компостувати. Через дії людей в області впродовж року виникло більше трьохсот пожеж у екосистемах. Вогнем знищено більше десяти дачних будинків, а також загинуло двоє людей у Луцькому районі. Тому з приводу паління трави, що призвело до фатальних випадків, рятувальники вирішили ще раз нагадати мешканцям нашої області про шкоду та відповідальність за такі дії.
Ті пожежі, які трапляються, хочу звернути увагу, вони перекидаються і на лісові масиви, де гасіння пожеж дуже складне і витребовує багато і зусиль, і матеріальних ресурсів. І так само пожежі на торфовищах нас теж, скажімо так, дуже бентежать, тому що це величезні об'єми робіт, величезні збитки. І якщо не так давно в нас штрафи коливались там порядка до ста сімдесяти гривень, то на сьогоднішній день хочу довести, що відповідно до статті сімдесят сім прим один у нас штрафи вже коливаються від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень на фізичні особи.
У Де Ес Ен Ес Волині кажуть, регулярно проводять роз'яснення серед населення. Важливо дотримуватися закону та правил. За їх порушення передбачені чималі штрафи.
Якраз в тих випадках, про які ми говорили, загибелі людей мали безпосередню участь і самі ті громадяни, які здійснювали підпали. Знову ж вертаюся до того, що я казав, вогонь є неконтрольований, вогонь несе за собою біду, справжню біду. Інші випадки, також які досліджує органи правоохоронні, це моменти, коли люди в силу тих підпалів вижили, але зазнали значних опіків. Вернусь до того, що починаючи відповідальність іде від, як від штрафів, так до обмеження волі громадян і, в свою чергу, ті ж самі підпали, до чого я веду, несуть, несуть біду та загибель, загрозу для життя людей, самих громадян. В силу тих обставин можна постраждати не лише самому, а й е, потягнути за собою загибель інших громадян.
Вихід із ситуації – це компостування. Старшим людям, які звикли кинути сірник у купу сухостою, інколи нехтують як своїм здоров'ям, так і інших. Обранці громади уже неодноразово підіймали це питання, аби людям забезпечили вивіз таких відходів, особливо у приєднаних громадах.
Наша команда вже неодноразово піднімала це питання про те, що з приєднаними громадами це питання піднялося ще більш гостріше. Нам необхідно в кожних чи там декількох населених пунктах все ж таки робити якісь компостувальні ями, щоб дати змогу людям його туди звозити, щоб не було так, що люди, ми готові, але скажіть, куди його завозити. І це найважливіше питання, над яким має працювати наше комунальне підприємство «Луцькспецкомунтранс» і розробити цей план роботи з компостуванням наших відходів.
Наприклад, у Луцькій міській громаді уже більше року привчають малечу до компостування. У декількох міських садочках відділ екології встановив компостери для таких відходів.
Є хліб, є булочки, є зубна паста. Давайте зубну пасту? Так, давайте. Так, тримайте ще по зубній пасті, по шампуні. Ще булочки зараз є, да.
Ці жінки – переселенці, які через криваву війну опинились на Волині. Обидві Наталії. Та окрім імені, у них є ще дещо спільне. Обом довелось відчути на собі усі жахіття війни.
Я з міста Дружківки, Донецька область.
А я з Чернігівської області.
Добре.
Ну, завтра три місяці буде, но хорошо, это вроде бы привыкли вже. Но все равно додому хочется. Пока ще это все равно війна йде, но все равно там этот, возвращаться хто знає, когда будемо. Я даже не знаю. По інтернету дивишся, все равно это там тоже есть. Это на окраїнах тоже стріляють і все.
Повертатись додому, кажуть, ще дуже рано, адже нині їх домівки страждають від постійних обстрілів рашистів.
На поїзді теж виїжджали з дітками. Тяжко було їхати, тому що багато людей. Ну, доїхали.
Перші дні війни десь виїжджали?
Е, да, в квітні ми їхали. У мене квартира ціла, але окраїни пошкоджені.
І там ведуться часто обстріли?
Так, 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 так. Там у нас в посілку десять будинків пострадало.
Нині жінки живуть у Рожищі. До місцевого волонтерського штабу вони приходять, аби отримати гуманітарну допомогу. Волонтери кажуть, усі вантажі отримують від закордонних партнерів, а співпрацю налагодили з перших днів війни.
Нам приходить допомога в таких ящиках з Італії, і ми їх всі відправляємо. Тут йде одяг, їжа, е- Медикаменти, взуття, все посортовано, от на кожному ящику написано. Там, наприклад, одяг чоловічий дев'ять з половиною кілограм.
Раніше це все відправляли до військових або ж до людей, які постраждали внаслідок бойових дій у гарячі точки. Втім, нині деяку допомогу, яка надходить, вирішили роздавати місцевим переселенцям.
Ми відправляємо Укрпочтою, то частина залишається тут, і почали тепер возити цим, що в нас тут знаходяться. На стадіон, у нас на стадіоні живуть біженці, ну, внутрішні переселенці, то завезли їм одяг, ну, харчі, харчі якісь. А зараз привезли нам хліб, дуже багато хліба. І ми вирішили їх роздати е, ну, внутрішньо переміщеним особам і пенсіонерам, які живуть в місті Рожище.
Переселенців, каже пані Віра, у Рожищі багато. Більшість – це жінки, яким довелось тікати від війни разом з маленькими дітками.
Дві жіночки: Бахмут, Лиман, е, Миколаїв, е, місто Пологи, це Закарпа... е, Запорізька область, видав хліб, булочки, місто Мар'їнка, Миколаїв, Сєвєродонецьк. О, ще тут дуже багато. Миколаїв, Лиман, Маріуполь.
Попри різноманітну допомогу переселенцям, волонтери з Рожища продуктивно працюють і для хлопців на передовій. Окрім амуніції, збирають кошти на автомобілі, дрони, тепловізори і іншу необхідну техніку.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось.